Вітаю вас сьогодні, прекрасні душі. Сьогодні у нас прекрасний такий портал 25 12 25. Ми сьогодні знову ж таки з вами протранслюємо єгипетські коди. Ми попросимо підказки за допомогою саме єгипетських енергій отримати якісь підказки на сьогоднішній день для вібрації 3, 2, 1, 1, 2, 3. Відчуйте і беріть для себе будь-яку цифру, яка вам саме перше відгукнулася. Це 3, 2 або 1. І зараз ми попросимо, щоб дали нам підказку на сьогоднішній день, яка допоможе нам во благо, щоб було все нам і людям, які є навколо нас. Ой, дуже гарні коди. Ви знаєте, для вібрації 1 до вас прийшов Анубіс. Код Анубіса, знаєте, це код трансформації. Це код трансформації вашого життя, вашого напрямку в житті. І саме Анубіс, він допоможе пройти вам цю трансформацію, як би це не звучало, в легкості. Тому що цей код, ви знаєте, це якби таке зважування, це код справедливості і це код, який змінить ваш напрямок життя. Тобто ця трансформація, яку сьогодні ви проходите і в якій вам саме енергія Анубіса допомагає, вона приведе вас до світла, вона приведе вас до вашого розуміння, вашого перебування тут на землі. Тобто ви зрозумієте і усвідомите, яка ціль вашого життя. Но для цього усвідомлення необхідна трансформація. І інколи трансформацію ми проходимо не із повною легкістю. Але коли ми проходимо трансформацію із повним її прийняттям, вона дається нам легкість, легко. Тобто трансформація – це не означає щось погано. Трансформація – це може бути зміна вашої думки, зміна вашого погляду на життя, вашого світогляду. Можливо, ви керувалися одним переконанням, яке служило вам багато років. І тут в один момент ви зрозуміли, що зараз це не працює. Тобто змінилася енергія, ви змінилися, ваше розуміння змінилося, ваш напрямок думок змінився, люди навколо вас змінилися. І оця трансформація, яка відбувається, вона йде з легкістю. Тобто він вам допоможе сьогодні пройти цю трансформацію, це відновлення і оновлення вас повністю і вашого життя із легкістю. Коли буде врівноважене, знаєте, буде баланс і рівновага. Для вібрації цифри 2 до вас прийшов Бог Амона Ра. Бог Амона Ра, як я вже говорила, це цар усіх богів в Єгипті, і ви бачите його на троні, і ви бачите, що він тримає і анх в руках, це ключ життя, і це енергія джета, це про стабільність, стійкість, це про, знаєте, таку фінансову стійкість і про стійкість вас на землі. І це про новий період життя, який приведе до процвітання. Тобто закінчується якась стара глава вашого життя, де, можливо, не все вдавалося, не все получалося, і ви переходите до нової фази, до нового циклу свого життя, який дає плоди. Тобто зараз для вас настає такий період, коли ви будете приймати позитивні, хороші плоди від Всесвіту і взагалі від своїх минулих вчинків. Тобто все те, що ви раніше робили добре, зараз для вас Всесвіт буде робити добре за допомогою цього коду, який буде вам сьогодні допомагати, Бог Сонця Амона Ра. Для вібрації цифри 3 до вас прийшов теж Бог Сонця Ра. Ви бачите, що як зображений Бог Сонця Ра, і коли приходить енергія сонця, це завжди про нове життя, це завжди про радість, про позитив, про процвітання, про достаток, це завжди про прихід нових позитивних плодів у наше життя, це завжди світло, тому що сонце – це енергія світла, це сонце божественне, це світло нашого серця, нашої душі. І для вібрації цифри 3 Бог Сонця Ра, він сьогодні освітить ваш шлях, вашу дорогу, той напрямок, за яким вам поістину треба йти. Не той, який, можливо, якось, знаєте, під якимось впливом вам нав'язаний, а той, який істинно бажає ваша душа. І от сонце, воно просвітить цей шлях. І коли сонце є в полі, енергія сонця, вона, знаєте, відкриває більше того, чого ми не бачимо, бо ми знаходимося ніби в якійсь темноті, але от коли приходить енергія сонця, вона просвітлює нам шлях, який істинний для нас потрібен. І тоді ми чітко бачимо, куди рухатися, в якому напрямку думок, якими діями, вчинками, з ким рухатися. І дуже добре, коли ця енергія приходить, тому що це благословіння, саме сонце це благословіння. І це дуже сильна енергія, чоловіча енергія, яка також є сильною підтримкою. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.